Добрий день, шановні пацієнти та їх родичі. Сьогодні ми хочемо вас познайомити з нашим онкологічним центром та відділенням хіміотерапії. Будь ласка, проходимо за мною. Відкриваючи двері онкологічного центру, ми попадаємо в хол, який має свою невелику бібліотеку, де пацієнти, які очікують на консультацію або отримують хіміотерапію, можуть поповнити свій запас знань або почитати щось цікаве. Далі я хочу вас познайомити з нашим відділенням. В даному кабінеті приймає лікар-онколог, тобто я. В цьому кабінеті і відбувається розбір нашого діагнозу, що це, підбір терапії. І тут ми зважуємо пацієнта, оглядаємо пацієнта, відповідаємо на всі його запитання. Після того, як терапія підібрана, ми проходимо до введення. Пішліть зі мною.